Успіх схожий на айсберг. Те, що бачить оточення, це лише верхівка, а вся основа прихована глибоко під водою. Як же приємно відчувати себе успішною. І тепер я знаю, що успіх – це результат постійної праці, самовдосконалення та підготовки. Упевнена, що основа успіху – це завжди готовність, яка включає не лише знання і навички, а й розуміння того, що труднощі – це невід'ємна частина шляху. Я вважаю, успішна людина – це та, яка знає, чого вона хоче, досягає своїх цілей, навчається все життя, не боїться помилитися та має чітку стратегію і, безперечно, дисципліну. Успіх – це нагорода, це відчуття задоволення від власної творчої праці. Час невпинно біжить, і вже необхідно обрати професію. Тому замислилася, а ким же хочу бути я? Тобі подобаються танці, тому вони можуть стати майбутньою професією. Я танцюю з трьох років у різних дитячих колективах. Спочатку навчання мені здавалося легким. Виступати на сцені – це ж так класно! Танцюєш, а після цього тобі аплодують. І ось у дві тисячі вісімнадцятому році збулась моя мрія. Я потрапила на сцену. Танок був віртуозним. Роблю уклін, а мені глядацька зала аплодує стоячи. І я розумію, мрія здійснюється. До цього часу пам'ятаю, яка ж була щаслива. Але ж скільки сил, волі, енергії витратила я у тренувальній залі, щоб досягти тріумфу. Це якраз і є та основа айсберга, прихована глибоко під водою. На шляху до успіху мої батьки підтримували мене, мотивували, за що я безмірно вдячна їм. Адже бувало таке, що я на тренуваннях навіть плакала, бо було дуже важко, боляче. Майстерно виконаний танок – це велика праця. Потрібно виснажливо тренуватися, вкладаючи в рухи багато сил та енергії. Досягнувши успіху, хочу бути причиною успіху інших. Тепер я впевнена, що стану хореографом. Отже, успіх не є випадковістю. Він приходить до тих, хто старанно готується, працює. Працює над собою, не боїться долати труднощі. Мені імпонують слова Маргарет Тетчер, рішучої, непохитної, вольової жінки, які я хочу взяти за життєве кредо. Єдиний спосіб піднятися на вершину драбини – долати сходинку за сходинкою, по одній за раз. Усе залежить від нас і нашої наполегливості. Тож не зупиняємося на досягнутому і не порівнюємо себе ні з ким, а лише себе сьогоднішнього із собою вчорашнім. Пам'ятаймо, що кожен наш крок до мети – це і є наш шлях до успіху.